Основний удар припав на столицю. Сюди, за даними повітряних сил, летіли і крилаті, і балістичні ракети, і шахеди. Загинуло чотирнадцятеро людей, щонайменше п'ятдесят п'ять людей поранені, сповістив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Є пошкодження житлових будинків та автомобілів у різних районах Києва. Загалом руйнування зафіксовані у двадцяти семи локаціях. Уламки, зокрема, впали й на дитячий садок. У Солом'янському районі зруйнований під'їзд житлового будинку. Там зараз працюють рятувальники. Розбирають завали, під якими можуть бути люди.
Сподіваємося, що кількість загиблих не буде зростати, але враховуючи те, що під завалами можуть бути люди, ми не виключаємо того, що кількість загиблих, ви бачите, по масштабам руйнувань може бути збільшена.
Контролюємо процес, щоб не обрушилась конструкція, і будь-який міліметр руху конструкції він буде зафіксований для того, щоб вивести з-під удару рятувальників, які займаються аварійно-рятувальними роботами. Відповідно, приїхали пошукові собаки, тому ми маємо дуже швидко розібрати ці завали для того, щоб максимально швидко врятувати людей, якщо вони є під завалами.
Внаслідок атаки Р Ф пошкоджено і гуртожитки Київського авіаційного інституту, повідомила виконувачка обов'язків ректорки Ксенія Семенова. Уламки дрона влучили у десятий корпус, ще у трьох вибуховою хвилею побило вікна. Травмовано студентів, їх ушпиталили. Тих, чиї кімнати потрощило, переселяють у вцілілі кімнати або ж до інших гуртожитків.
Звуковою хвилею вибило двері, вибило все. Сусідню кімнату вибило двері, вибило нам тут двері.
Ви самі сиділи і трошки.
Ми навіть не чули, як летить шахед далеко. Зразу ми тільки чуємо, спускається. Ну, ми думали, як завжди, може прилетить. Як, як завжди, над нами. І ми тільки чуємо все голосніше, голосніше, я пару секунд думаю, ну ні, ну не може бути. І прилітає вспишка, вибух, все летить, все горить, вилітають вікна. Ми чудом уцілили, я сидів за столом, не знаю, як без царапинки жодної.
І у столиці внаслідок нічної атаки також пошкоджена транспортна інфраструктура, повідомили в Київській міській державній адміністрації. Зупинено рух трамваїв з Вокзальної до проспекту Відрадного. Також перекрито рух транспорту на вулиці Бориспільська. Атакували російські окупанти і область на Київщині. Внаслідок атаки росіян поранено жінку. У неї різана рана правого плеча. Також пошкоджено приватний будинок. Про це повідомила Київська обласна військова адміністрація у телеграмі. В іншому районі області горів дах приватного будинку та господарчі споруди на території підприємства.